Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі. Запрошую першокласників на урок математики. Тема нашого уроку – десятковий склад числа, розкладання числа на розрядні доданки, задача на знаходження невідомого доданка та побудова відрізка заданої довжини. Тож гарно і зручно ми сідаємо, щось нове завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо. Будь уважний, починаємо. Починаємо з підготовчих вправ. Ось уже перша бджілка прилетіла, підказала вам. До 15 додати 2 буде 17. А далі, яке ж число наступна бджілка нам принесе? До 10 додати 3, від 26 відняти 1, до 10 додати 6, від 17 відняти 17, до 10 додати 1, 15 плюс 5, 16 мінус 1, 10 плюс 8, від 19 відняти 2. А зараз подивимось на нумерацію та спробуємо розібратися із цим завданням. Що ж треба зробити? Треба визначити місце числа на арифметичній шкалі, назвати найменше та найбільше число на кожній шкалі. Так, дивимося. Якщо на шкалі отут 25, значить отака висока поділка – це буде кругле число. І отут тут 20, 30, 40, 50. Дивимося. 25, треба порахувати малесенькі поділки. 24, 23, 22. А число 24 буде тут. Далі 28, 26, 27, 28, 34 перед 35, 38, 6, 7, 8, 41. Ось тут 40, значить тут 41. 45, воно позначене, і 48.
46, 47, 48. Ось вона. Яке ж найменше число на цій шкалі? Найменше ми бачимо на шкалі 20, а з названих 22. Найбільше 50, а з тих, що позначені, 48. Наступна шкала. Ми бачимо 35, 45, 55. Значить, високі оці поділки – це круглі числа 30, 40, 50 та 60. 31 буде отут після 30. 35 позначене, 36 за ним, 42, 41, 42, 49 перед 50, 53, 1, 2, 3, 56 за 55 і 59 перед 60. На шкалі найменше 30, найбільше 60. Із чисел найменше 31, найбільше 59. Перевірте. Подивіться на цього хлопчика та перевірте, чи правильно ви сидите. Спинка рівна, локті не звисають, ніжки повною ступнею на підлозі або на підставці. Кладемо під нахилом зошит та тримаємо олівця трьома пальчиками. Так, зараз нам треба назвати послідовно всі числа, а потім сусідів кожного числа. Якщо називати цифри, то треба називати по одній. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 та 0. А тепер назвемо кожне число. 12, 34, 56, 78, 90. Які ж у них сусіди? У числа 12 11 та 13, у числа 34 33, 35, число 56 55, 57, число 79 77, ой, 78, вибачте, 77, 79 і число 90, перед ним 89, а за ним 91. Запишіть, будь ласка, ці числа в рядочок в зошиті. 12, 34, 56, 78, 90. Не забувайте пропускати між ними клітиночку, щоб вони не злилися в один ряд чисел.
Сьогодні на уроці ми продовжуватимемо вчитися визначати десятковий склад числа, розкладатимемо числа на розрядні доданки, закріплюватимемо вміння розв'язувати задачі на знаходження невідомого доданка. А зараз попрацюємо з підручником, сторінка 95. Десятковий склад числа. Подивимося, скільки ж десятків. 1, 2, 3, 4, 5. 5 десятків та ще 7 вишень. Тож скільки їх на малюночку? 57. З яких же чисел складається число 57? Із чисел 5 десятків та 7 одиниць, або 50 плюс 7. Продовжуємо. Скільки бачимо чашок? 1 десяток, 2, 3, 4. 45. 45 – це 40 чашок і ще плюс 5. Щоб розкласти двоцифрове число на розрядні доданки, треба записати його як суму круглого та одноцифрового. Наприклад, 57 – це 50 плюс 7, а 45 – це 40 плюс 5. Ну що, давайте спробуємо. Дивимося на зразочок. 99 – це 90 плюс 9, а 56 – це 50 плюс 6, а 34 – 30 плюс 4, 23 – 20 плюс 3, а 15 – 10 плюс 5. Наступне завдання записуємо до зошитів. 67 дорівнює 60 плюс 7, 47 – це 40 плюс 7, 28 – 20 плюс 8, 71 – 70 плюс 1. Ну, а зараз обчислимо вирази. До 13 додати 4. Треба додати одиниці. Буде 17. Від 16 відняти 3. Віднімаємо від одиниць одиниці. 17 плюс 2, 15 мінус 4, 12 плюс 6, 19 мінус 3. Так, ну а ці приклади поставте, будь ласка, відео на паузу, виконайте їх самостійно, запишіть до зошитів, а потім перевіряємо.
І оці трійку прикладів теж. Поставте відео на паузу, запишіть та перевіряємо. Ну, а зараз робота над задачею. Про кого вона буде? Про козу та вівцю, так? На лузі пасеться 18 тварин. Із них кози 7, а вівці решта. Ми бачимо, що сума, тобто всього тварин 18, перший доданок 7, другий невідомо. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Записуємо розв'язання та відповідь у зошити. Ну а зараз зробимо пальчикову гімнастику. Давайте про пташок покладемо одну долоньку на іншу, переплетемо великі пальчики та покажемо пташок. Пташки летіли, потім вони сіли, посиділи та й далі полетіли. Ну а зараз нам треба накреслити відрізок завздовжки 1 дециметр та 4 сантиметри. Ми з вами пам'ятаємо, що в одному дециметрі міститься 10 сантиметрів. 1 дециметр – це 10 сантиметрів. Та ще 4 – 14. Тож ставимо крапочку, до неї підносимо лінієчку з позначкою 0. Дивимось, де в нас на лінієчці 14, ставимо ще одну крапочку та поєднуємо їх між собою. Вийшов у нас відрізок завдовжки 1 дециметр 4 сантиметри. Ну, а далі дуже цікава задача про Карлсона. Йому на день народження подарували торт, на якому було 8 троянд із крему. Карлсон з'їв 4 троянди, а 2 троянди дав малюкові. Скільки троянд залишилося на торті? В цій задачі у нас невідомий один з трьох доданків. Сума 8, один доданок 4, другий 2, який же третій доданок? Щоб знайти цей невідомий доданок, треба від суми відняти відомі доданки. Спочатку 4, потім ще 2.
Тож скільки троянд залишилося? Дві троянди залишилося на торті. Розв'язання та відповідь запишіть до зошитів. Ну, а зараз логічне завдання. Цікаво, чи впораєтесь ви з ним? За допомогою підказок визначте улюблену страву кожного з дітей. Що ми тут бачимо? Тортик, риба, бутерброд та попкорн. І дітки Марійка, Оля, Руслан, Сергій. Попкорн – улюблена страва однієї з дівчат. Руслан любить бутерброд або попкорн. Дівчата не люблять рибу. Марійка обожнює солодощі. Тож почнемо з Марійки. Якщо Марійка обожнює солодощі, значить, це її улюблена страва. Що в нас сказано ще про дівчат? Що попкорн – улюблена страва однієї з дівчат. Їх у нас дві. І якщо Марійка полюбляє солодощі, значить, Оля любить попкорн. Далі. Залишилися Руслан та Сергій. Про Сергія нічого не відомо. А от про Руслана відомо, що він любить бутерброд або попкорн. Попкорн – це улюблена страва Ольги. Значить, Руслан любить бутерброд. Що ж залишається для Сергія? Значить, у Сергія улюблена страва – риба. Хто ж із них, дітки, вживає корисну їжу? Лише Сергій, риба корисна. Ну, а зараз продовжіть, будь ласка, речення. На уроці я дізнався чи дізналася, мене найбільш зацікавило, було складно, та що саме складно? Рідним я розкажу про... Починаємо разом фізкульт-хвилинку.
Ну що ж, на цьому я прощаюся з вами до наступного уроку. Дякую вам за увагу.